Доброго дня! Я Мацак Надія, учениця десятого класу Ананьївського спортивного ліцею. Я дуже рада, що змогла прийняти участь у такій чудовій олімпіаді. І дуже дякую вам від щирого серця, що ви в такий скрутний час для нашої країни все ж таки проводите такі олімпіади. Що стосовно нашого завдання, нам потрібно було зробити сумку для польов- польової пічки. Ми все ж таки звернулися до інтернету, але, включивши фантазію, ми зупинились на цьому варіанті. Ми зробили маленьку сумочку, в якій буде вміщатися польова пічка. Вона підходить усім вимогам. По всім розмірам вона також підходить. Вона зроблена із моєї старої спідниці, із джинсу, тому що ця сумка повинна бути крепкою. І чому ми іменно виб- вибрали цей формат сумочки? Тому що вона має бути простою і маленькою, щоб її легко можна було витрусити та якось попрати. Ми її оздобили затяжками, щоб її легше було регулю- регулювати. І українським орнаментом прапор України. А також я пошила сумку органайзер, в яку можна положити нашу невеличку сумку для пічки. Її можна положити в різні кармани. Наприклад, в передній. Ось ось так. Але все ж таки я пропоную положити в велике відділення. В нашому центральному відділенні є ще три кармана, в яких можна покласти отак- ось такі ось окопні свічки. Вони дуже знадобляться нашим воїнам і їх виготовляють наші друзі-волонтери. Крім свічок, в нашу сумку можна вмістити багато потрібних речей. Якщо це пічка, це розігрів їжі. Тому в нашу сумку можна покласти рушники, свічки, навіть дрова і навіть казанчик. Ви скажете, що вона маленька. Простим способом можна її зробити більше в розмірі. Ось так. Якщо у вас зайняті руки, у нашій сумки є іще один секрет. Із заднього кармана ми достаємо бретельки.
І також наші ручки регулюються, щоб вони могли бути не на одну людину. Ось таким простим способом у нас стає рюкзак. На цьому я закінчую презентацію виробу. Я хочу, щоб він став у нагоді нашому воїну З С У. Я його виробляла щирим серцем і душою. А також я ще хочу сказати, що уже рік являюся волонтером у нашому шкільному загоні і хочу подарувати вам речі, які я шила власноруч для воїнів. Це балаклава, також подушка, яка шита із клаптиків. І вам моє сердечко.